Є стосунки, де скільки б ми не намагалися, гармонії не буде. І не тому, що люди погані, а тому, що їхні душі зустрілись не для спокою, а щоб показати біль, який вже давно проситься бути зціленим. Є три сценарії, у яких любов неминуче перетворюється на боротьбу. Сценарій один. Рятівник і жертва. Це коли один постійно рятує, а другий вічно потребує допомоги. Вони обидва ніби потрібні один одному, але під цим страх самотності. Рятівник почувається живим лише тоді, коли когось лікує, а жертва тоді, коли поряд хтось сильніший. Та така любов виснажує, бо справжня близькість народжується не із спасіння, а з рівності, коли обидва стоять на своїх ногах. Сценарій два. Той, хто тікає, і той, хто чіпляється. Це найпоширеніший танець болю. Один постійно шукає простір, свободу, інший – безпеку, контакт, присутність. Вони притягуються магнетично, але що ближче, то сильніше напруга. Але це не любов, а гра дитячих травм. Страх бути залишеним зустрічається зі страхом бути поглинутим. І поки ці страхи керують, стосунки будуть схожі на маятник від пристрасті до відчуження. Сценарій три. Маска «Все добре». Тут зовні спокій і стабільність, але всередині тиша, що пахне віддаленням. Люди бояться конфлікту, тому не говорять про правду, і поступово між ними виростає стіна. Гармонії тут не буде, бо вона народжується не в ідеальності, а у чесності, навіть якщо болить. Бо гармонійні стосунки там, де не про ідеальну пару. Вони про двох дорослих, які готові зустрітись справжньо, подивитись у власну тінь, зняти маски і вибрати не гру, а любов. Бо там, де є свідомість, навіть біль перетворюється на світло.